Я помру, не зможу, раптом щось буде погано зі мною чи дитиною. Почнеться кровотеча, дитина народиться калікою, а раптом якась патологія. Які тільки страхи щодо пологів не володіють жіночими головами. Дорогі дівчата, в психосоматиці є важливе твердження. Страх притягує до себе те, чого бояться. Дуже важливо усвідомити і прийняти той факт, що насправді тільки ми, жінки, матусі, відповідальні за те, що з нами відбуватиметься в пологах і що буде з дитиною. Бо вагітність, пологи – це не проста фізіологія, як нам довго нав'язували і наказували робити так, як комусь було відніше, вкладаючи жінок на спину в пологах, без рухів, виконуючи чиїсь команди тужитися, коли твоє тіло навіть не готове ще до цього. Чогось кололи, навіть не попереджаючи. Пологи, як і вагітність, більше психологічний процес, напряму пов'язаний із внутрішніми відчуттями жінки, дитини, її хвилюваннями, непропрацьованими страхами, зажимами. І до материнства, вагітності, пологів вкрай важливо ретельно готуватися, налагодити довірливі, люблячі стосунки з чоловіком, батьком дитини, ретельно вивчати інформацію щодо фізіології та психології пологів та готувати своє тіло. Це запорука вашої спокійної, лагідної вагітності, м'яких пологів, фізичного та психічного здоров'я малюка. Підписуйтесь на мою сторінку, тут багато інформації про свідоме батьківство та м'які пологи.